Велика Британія допоможе Україні створити офіс зеленого переходу. Відповідний меморандум сьогодні підписали перша віце-прем'єр-міністерка економіки та посол Сполученого Королівства. Обидві країни зацікавлені в інвестиціях у зелений сектор. Для України це ще й можливість будувати згідно з новими світовими вимогами, що цікаво міжнародним інвесторам. Офіс зеленого переходу вже розпочав свою роботу.
Дійсно, зелений перехід – це трішки про, скажімо, як мінімум середньострокову перспективу. Але тим не менше, дивіться, частина зеленого переходу – це побудова енергетичної системи, яка буде стійкою до таких атак. Тобто це запуск великої кількості дрібніших джерел генерації, які зроблять нашу енергетику чистішою, міцнішою і стійкішою.
Маємо спільна мета – це боротьба з змінами клімату. І, по-друге, я думаю, що і Великобританія, і Україна зацікавлені у інвестиції у зеленому секторі. І це особливо важливо зараз, тому що це момент для збільшення зелені проєкти, інвестування в Україну.